Детектор медіа виявили, що на єдиному телемарафоні майже немає гостей, окрім слуг народу. А тепер, імовірно, буде ще менше. Розповім чому. Жодного ефіру для партії Порошенка та вісімдесят два відсотки інтерв'ю для влади. В виданні назвали це інформаційною диктатурою. Розберемося в цьому. Також згадаємо про ріелторку з Харкова, яка закликала дружити з росіянами. Просто не треба говорити з ними про політику і релігію. А Кличко матом пояснив, що не давав згоди на Київпрайд у метро. Це трошки смішно, але все одно цікаво. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб обговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, ставте чайчик, підписуйтесь, а ми починаємо. У дві тисячі двадцять четвертому році парламентський телеканал «Рада» жодного разу не запросив в ефір представника парламентської фракції «Європейська солідарність», тобто партії Порошенка. В той час як представників фракції «Слуга народу» в нього закликали п'ятсот п'ять разів за перші чотири місяці двадцять четвертого року. Це вдвічі більше, ніж представників усіх інших фракцій і груп парламенту разом узятих. І, можливо, хтось тут справедливо підмітить, що, ну так, самих слуг народу більше. Можливо, через це склалася така ситуація. Але хоч партія займає монобільшість у парламенті, слуг народу у Верховній Раді на сорок один відсоток більше, ніж усіх інших фракцій разом. А в ефірі на сто тридцять три відсотки. І ось що цікаво, жоден канал національного марафону в цьому році, крім Суспільного, не запрошував Європейську солідарність. Давайте зараз відкинемо своє ставлення до Порошенка або Європейської солідарності. Суть не в цьому. Це друга найбільша партія в парламенті. Її немає. Просто на телебаченні її нуль. І ви скажете, ну, це хуйово. Але слухайте далі. Тепер Суспільне виходить з телемарафону. Тобто тепер, коли Суспільне відгалужується від марафону, у головному офіційному українському телеетері може стати ще менше думок опозиції. Ще менше, ніж майже ніхуя. А це, дайте я порахую, був один канал, який запрошує Європейську солідарність, мінус один канал, який запрошує Європейську солідарність, і тепер у нас буде нуль Європейської солідарності в етері. Я хочу прозвучати тут правильно. Я не люблю Порошенка, так само, як і Зеленського. Хотілося б тут процитувати Ескобара, що то хуйня, що ета хуйня. Але Яка вам держава спадає на думку, коли я кажу, що по телевізору транслюється політика тільки однієї партії? Чи несправедливо детектор медіа називає це інформаційною диктатурою? Зачитаю. І це не перебільшення. Як ще назвати ситуацію, коли вісім із десяти людей в етері представляють владу, а конкретну політсилу не показує жоден канал? Мені інколи здається, що в світі жовтухи, клікбейтів, гучних назв, змій в наших очах перетворилася на хлопчика, що гукає вовки-вовки. І тепер, коли от подібні заяви звучать, ми одразу кажемо: ой, та що ти перебільшуєш? Але якщо задуматися, в чому саме вони не праві? Навіть представники Офісу президента щомісяця з'являються в марафоні частіше, зазвичай удвічі, ніж будь-яка окрема парламентська фракція. Цікаво, що канали Порошенка, типу Еспресо, Прямий і П'ятий канал, вимкнули з цифрового ефіру ще на початку повномасштабного вторгнення. Що для мене не було на той момент якоюсь серйозною втратою, якщо ви спитаєте. Але зараз, дивлячись очима детектор медіа на всю цю ситуацію, вона мене відверто лякає. Бо я ще не відійшов від попереднього переляку, бо ця новина особливо лякаюче звучить на тлі нещодавної історії з темниками Єрмака, де пару днів тому «Українська правда» опублікувала розслідування, у якому стверджується, що голова Державного інформаційного агентства «Укрінформ» Мацука, прізвище якого звучить як марка японських мотоциклів, поширював серед журналістів видання темники, тобто списки бажаних спікерів і небажаних, а призначити на посаду керівника Мацуку, нібито <laughs> Мацука, блін, Кійосакі, вибачте, а, нібито була ідея Андрія Єрмака. Важко щось сказати про цю ситуацію, тому що у багатьох людей досі, можливо, навіть частково у мене, є гальмівний шлях от цієї віри, яку ми набули на початку повномасштабного вторгнення, що влада і народ нарешті йдуть в унісон. Пам'ятаєте, як нам усім здавалося, що росіяни у цій війні все роблять неправильно, а ми все робимо вірно та по-людськи. Є допомога, комунікація з народом, підтрунювання оцього, пам'ятаєте, мікрофона. Все було так весело, ми були на одній хвилі. Я пам'ятаю, що у моєму інтернет-виданні «Ікла» ми довго не розуміли, чи можна взагалі срати владу, тому що існувало таке собі негласне розуміння, що срати владу зараз – це просто розганяти зраду і не на часі. Але зараз, <laughs> знаєте, коли ми трошки всі протверезіли і побачили, що відбувається. Знову ж таки, я не є опозиціонним блогером, як, можливо, комусь з новеньких тут могло показатися. Я просто не люблю, коли мене наїбують, а тим більше під час війни. І ця ситуація якраз от так і виглядає. Пригадується те розслідування Бігусів про інформування для самих представників влади. Пам'ятаєте цю ситуацію? Як їм показують реакцію народу на ті чи інші події, журналістів на ті чи інші події. І там здебільшого все класно, все супер. Тому в цей момент я от думаю, ми коли розмірковуємо про Путіна, вибачте за цю аналогію, але просто, блядь, ну, я не можу її не сказати. Ми часто думаємо, що взагалі там собі думає Путін, а що думають взагалі собі росіяни? Принаймні багато про це думали люди на початку війни, і ми всі думали, от вони там, звісно, всі бануті. А зараз я не розумію до кінця, чи до кінця ситуацію розуміють при владі, і я не розумію до кінця, чи до кінця розумію її я. Добре, що я. А люди, які досі довіряють телемарафону, вони ж знаходяться в принаймні доволі однобокому розумінні цієї ситуації. Я вже не буду казати, правдиве воно, справедливе чи розумне воно, просто в однобокому. І багато хто зараз каже, це спекуляція. Ти зараз буквально називаєш Зеленського Путіним, а нас росіянами. Ні, це спекуляція. Я такого не казав. Я просто думаю, можливо, інколи доречно себе з ними порівняти і подумати, а чи не є ми чимось схожим на те, з чого ми сміємося і що ми ненавидимо. Мене це особисто лякає. От просто сам цей роздум. І конкретно ця інформація, зокрема. Мені не хотілося б бути на в принципі, а тим більше під час війни. Неприємно, погодьтесь. Зараз почитати хорошу українську або зарубіжну пресу, подивитися чергове розслідування Бігус, Схем або Української правди, послухати якихось авторитетних експертів, то можна подумати, що ми зараз от-от поламаємось, ми, у нас все кришиться, у нас все тече і не працює. І це враження не левітує десь в просторі, відірваним від реальності. Воно висить на цвяхах, не буду казати, в що ці цвяхи забиті. Блінкен приїжджав в Київ та приділив гігантську частину своєї промови тому, що у нас серйозні проблеми, зокрема з корупцією. Свого часу Обама обмовився в інтерв'ю, що в чотирнадцятому році світ не знав, як реагувати на анексію Криму, тому що всередині української влади було багато вати. Не було зрозуміло, кого фінансувати, кому давати зброю, як взагалі реагувати. А зараз у нас в парламенті сидять колишні ОПЗЖшники, де-інде по владі можна назбирати горстку колишніх регіоналів. Всі, блядь, таке враження, що пи***ть як в останній день. А по телемарафону у нас все просто з**бісь. Давайте послухаємо когось з фракції «Слуга народу». Мене це дуже лякає. Але от вам цікавий факт. Колись у Франції об'єднували телеканали в єдине інформаційне поле. Це відбулося у п'ятнадцятому році під час терористичних атак у Парижі, що призвели до великої кількості жертв та викликали серйозну тривогу серед населення. Так от, телеканали Франції вирішили об'єднати свої зусилля для оперативного та достовірного інформування громадян про ситуацію. Вони координували свої випуски новин і обмінювалися інформацією для того, щоб уникнути поширення паніки та забезпечити максимальну об'єктивність. І цей феномен тривав декілька днів. Я розумію, що нашу ситуацію і ту неможливо порівнювати, тому що і теракти не продовжувалися роками. Але тим не менш, на початку війни я розумів, для чого телемарафон. Я дивився його. <laughs> Інколи просто там щось робив, поставив собі телефон, хай там базікає, тому що я хотів отримувати інформацію від перевірених джерел. Коли мама надсилала мені інформацію з якихось пабліків, типу «Адвокат права», я такий: мам, навіщо, якщо існує паблік ка ен де а, Зеленського, я не знаю, Кличка, ну просто щось офіційне. От мені тоді здавалося, що все, що державне, воно максимально достовірне і так далі. Я вірю, що, можливо, перший час дійсно воно так і було. А зараз це виглядає як одна велика гігантська політтехнологія. І на тлі тиску на журналістів, які останнім часом чомусь у нас просто взяв і увійшов в традицію, мене це все безкінечно лякає. Пишіть, що думаєте в коментарях ви, а ми рухаємось далі. Днями завірусилося відео з відпочинку однієї ріелторки з Харкова. В ньому вона каже, що в тому ж готелі оселилася сім'я з Пітера з дитиною такого ж віку. Вони одразу ж подружилися, на одному же языке говорим. І главное не піднімати тему політики і релігії. <laughs> Як ми знаємо, дітям палець в рот не кладе, дай тільки про це і попіздіти. Давайте просто подивимось.
Россияне и украинцы вместе на отдыхе. Как вы к этому относитесь? Мы сейчас отдыхаем в Испании. И рядом с нами ребята из Питера. Понятно, на одном языке говорим. Дети приблизительно одного возраста. Там сыну у меня двенадцать лет, девочке тринадцать. Нашли общий язык и все. Не поднимаем никаких тем политики и религии с незнакомыми людьми. Я считаю, это вообще моветон разговаривать, когда вы особенно в чужих странах. И абсолютно нормально проводим время. Хотя я знаю, что есть конфликтные ситуации между россиянами и украинцами на территории, так сказать, курортных зон. Имеют привычку портить друг другу настроение. Но я считаю это абсолютно неправильно. Если вы приехали отдыхать, Отдыхайте. Сохраняйте дружескую обстановку без разговоров о религии и политике.
В цьому відео погано усе. Справа не в тому, що треба з кимось пи***тися на відпочинку, як тільки ти чуєш, що ця людина говорить російською мовою або навіть носить триколор. У кожного може бути своя реакція, це війна, ми зараз усі травмовані, ми нарепані, у нас багато різних емоцій всередині, і кожен їх переживає і виявляє по-своєму. Хтось сторониться, хтось йде, хтось просто коситься, хтось, можливо, дійсно не може стриматися і підходить, починає конфронтацію. Я не думаю, що конфронтація в будь-якому випадку це класно, окрім, звичайно, безвихідних. Якщо ти можеш просто прибрати це зі своїх очей і насолоджуватися собі відпочинком у Іспанії, насолоджуйся. Але мене більше турбує два інших факти. Перший, їй в принципі окей те, що ці люди з Росії. Не те, щоб я кажу, що всім має бути не окей. Я би особисто думаю, що не примирився би з цим. Я б не зміг з ними комунікувати, обговорювати, тим більше якісь відсторонені теми, наче нічого не відбувається. Для мене це все одно, що існує дві родини, одна з них раптом прийшла до іншої, я не знаю, з сокирою і почала просто раптом, без абсолютної на те причини, рубати членів іншої сім'ї, а потім якось два члени цих двох сімей зустрілися десь в Іспанії і такі, давай не будемо про це. Ну як, б***ь, ну як? І друге, якщо ти вже говориш російською мовою, ну б***, ну не виховуй свою дванадцятирічну дівчинку розмовляти так само. Я сьогодні бачив дітей на вулиці, які розмовляють російською, вони вибачилися переді мною, правда, не за те, що вони розмовляють російською, а за те, що один з них жартував про петарду в сраці. Такий в них гумор, там якраз їм теж десь по дванадцять, як я приблизно оцінюю. Але я в цей момент такий, блін, вони всі такі прикольні, вони щось там шутять, я був такий самий абсолютно. Ну, мені гірко, що їх батьки настільки бляха-муха не принципові. Ну, мені гірко від цього. При усьому розумінні, що у них можуть бути якісь свої проблеми, до них просто може не дійти. Але мені, бля, важко, мені реально щиро боляче, коли я бачу, що люди просто беруть і продовжують пи***ти з дітьми мовою окупанта. Чому б ні? Тебе ж зросійщили, можливо, твоїх батьків зросійщили. Чому б не зросійщити своїх дітей? Це ж, бля, безвихідне становище. Добре, це моя окрема колокольня, я нікому її прям не нав'язую. Я намагаюся її нікому не нав'язувати, але мене вона тригерить, якщо чесно. І далі не краще. Після того, як їй трохи напхали дечого за комірець, через ці слова вона виставила уїдливу сторіс, що от прийшла на пляж, крикнула «Слава Україні», всіх розлякала, зате патріотично. І я вам колись вже пояснював, що це таке. В логіці це називається аргумент опудала. Це коли ти береш аргумент опонента і доводиш його до карикатурності, до абсурдності. Типу, чого ти його не зустріла? Він же гість. А, добре, наступного разу повішу йому ікону і буду кланятись. Типу, ні, ніхто від тебе цього не вимагає. Ну просто ти береш і перебільшуєш все до абсурду. Так чинила ця паночка. І тут у мене є два варіанти. Це або тому, що вона не супер далека, або вона решту за дурачків тримає. Мене особисто не влаштовує жодний з цих варіантів, але до одного з них я все ж таки схиляюся. Рухаємось далі. А ні, зачекайте. Цікавий факт про ріелторів. <laughs> Ні, не щось погане, це не стендап, це цікавий факт. Оцей знаменитий знак Голлівуд був, по суті, придуманий американськими ріелторами. Уявіть собі, ріелтори колись щось зробили. Цей знак був потрібний просто, щоб прорекламувати житлові квартали на пагорбах. Спочатку він мав назву Hollywoodland. І цей знак мав простояти як реклама не більше, ніж півтора роки, але з розвитком американської фабрики мрій та просто набуттям нею світової популярності знак вирішили залишити. Ви спитаєте, чому прибрали ленд? Ну, <laughs> можливо, тому що ріелтори і тоді вже забирали собі половину. Тепер точно рухаємось далі. А тепер давайте про Київпрайд. В кінці кінців червень. Організатори Київ Прайду планують провести традиційний марш рівностей шістнадцятого червня. Це буде вперше з початку повномасштабного вторгнення. Однак наразі тривають дискусії щодо локації заходу, адже важливим фактором є питання безпеки учасників маршу. А вона завжди була під питанням, давайте будемо щирими, навіть до повномасштабної війни, на жаль. Представники Київпрайду запропонували провести прайд в приміщенні київського метрополітену, так як це безпечно, плюс метро може вмістити досить велику кількість людей. Не сильно розумію, де саме вони хотіли марширувати, але, я думаю, чудово підійшов би перехід між Майданом Незалежності та Хрещатиком. Там якраз п'ятсот мільйонів кілометрів приблизно. Є де походити. Також у нас уже є успішний досвід Харків Прайду, який теж проходив в метро. Я, як одесит, не погоджуюся з тим, що в Харкові є метро. Це нечесно. Це моя позиція. Що ви мені зробите? Однак у ка ем де а не погодили ініціативу. Буквально от сьогодні вийшла перша спільна вже заява Київпрайду та ка ем де а, і в ній ка ем де а зазначили, що завжди підтримували європейські цінності та боротьбу за права людей, але безпека наразі є перш за все. Метрополітен є об'єктом подвійного призначення та частиною критичної інфраструктури міста, тому вони не можуть погодити цю локацію, але обидві сторони сподіваються на консенсус в реалізації безпечного маршу. Чесно, я не сильно розумію, чому це спрацювало в Харкові, але не може спрацювати в Києві. Але в мене навіть більше питань, чому це спрацювало в Харкові, якщо чесно. Тому що дійсно це об'єкт критичної інфраструктури і подвійного призначення. Але мене дуже тішить, що ка ем де а може випустити спільний пост з Київпрайдом. Мені подобаються ці тенденції, що ми дійсно працюємо над прогресивністю свого мислення. Ми не ненавидимо людей просто тому, що вони якісь дещо інші. <laughs> Я зараз не маю на увазі декого. Що ж, я бажаю успіхів у цьому консенсусі, але я розумію, що існує велика кількість глядачів зараз, яким ця новина була цікава перш за все через те, що сказав Кличко в телефонній <laughs> розмові. Ну, це дійсно скарб. Оце от по-справжньому скарб. На цьому відео Кличко каже, що з міського бюджету не виділялися кошти на прайд, і це все, цитую, пі***ш.
Дергайте, дергайте, поднимайте информацию, дергайте, это чистый пиздеж, который распространяет офис президента.
Короче, вы здесь не при делах, да?
Блять. Я в городе при всех делах, блядь, никаких дозволов, тем более денег на это не выделяли.
Да все, ну я...
Это чистый пиздеж. Извиняюсь за французский.
Да нормально, мы же сами французы. Все, плюс-плюс.
Да, так что не, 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 вол, не волнуйтесь.
Ми ж тут всі французи, так сказати. Я особисто, точно, судячи з кількості матів, які були запікані під час монтажу, дякую, Вовчик. Ну і нова фішка, цікавий факт. Виявляється, цей місяць було обрано, щоб висловити данину поваги Стоунвольському повстанню, яке сталося в червні шістдесят дев'ятого року в Нью-Йорку і поклало початок сучасному руху за права ел ге бе те спільнот. Каталізатором повстання був поліцейський рейд на ел ге бе те ка плюс бар Stonewall Inn в Нью-Йорку двадцять восьмого червня шістдесят дев'ятого року. От такий от вийшов випуск. Сподіваюся, він вам був корисний та цікавий. Якщо так, то обов'язково діліться їм, ставте йому лайки, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. А вони виходять двічі на тиждень. Прямо тут от десь є один, який YouTube серед моїх відосів підібрав спеціально для вас. Я зараз не перебільшу, персонально для вас. Тому тицяйте, вам має сподобатися. Я вірю, що це буде так. Донатьте на Збройні Сили, будьте у безпеці, па-па!